Можливо, кілька слів про наступний вірш. Він так якось е, неофіційно називається «Мантра». Чому? Тому що якось, коли я почула мантру вперше, цю, оцю ваджрасаттва мантра, це алмазна мантра, мантра очищення, е, є у мене така е, улюблене таке місце, підвіконня мого восьмого поверху, звідки в зимовому такому надвечір'ї, пізньо-осінньому надвечірнім морозному, видно далекий димар, і коли от ввечері небо таке бускове, ну, таке рожево-помаранчево-бускове, таке, таких, таких ніжних кольорів розмитих, то цей далекий димар і дим його на оцьому фоні, він такий синій, такого кольору індиго. От, і саме під цю мантру, оцю, яка зараз звучить, і під кілограм мандарин була і напис-, був і написаний цей вірш. Сині коні в небо бускове, сині коні з долонь димарів розгубили свої підкови у високому небі вгорі. Місяць вигнута жовта лейба, бренд польоту в химерних снах, одіймає мене у неба невмолиме тіло вікна. Підвіконня то власна метка, поклоніння вечірній зорі, і біжать у світи далекі сині коні з долонь димарів.